Сьогодні у випуску. Чорнобильська трагедія 30 років по тому. Рішення обласних обранців. Коли добудують садок на Новознесенській. Підсумовуємо день. Мої вітання. Чорний біль України. Сьогодні 30 років з дня аварії на Чорнобильській АЕС. У всій країні віддають шану тисячам загиблим. Ці люди, жертвуючи власним життям та здоров'ям, боролися зі страшним лихом. Аварія в Чорнобилі увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа людства. Сумні роковини відзначили й у Львові покладанням квітів та молитвою.
Особливо постраждали ліквідатори, які були в 86-му році. Згідно статистики, яку ми вели, то 75% померлих – це ті, хто були в 86-му році. Тобто вони вимирають практично повністю.
Мільйони українців, ліквідаторів, які рятували людей та вивозили їх із мертвої зони, стали інвалідами. Та аби підтримувати стан здоров'я після трагедії, їм просто не вистачає грошей.
Виплати на ліки 17 гривень в місяць на одну людину, а ліки коштують тисячі гривень. Так що всі оті виплати, вся наша пенсія йде на ліки, яких немає безкоштовних.
Чорнобильці потребують лікування, оздоровлення та збільшення пенсій. Ця проблема залишається актуальною через 30 років після аварії. Проте головною проблемою і надалі залишається недостатнє фінансування державної програми.
Стараємося всіх людей, які звернуться із своїми клопотами, якимось чином допомогти, чи коштами, чи іншими речами. На превеликий жаль, в області ми не зможемо знайти фінанси для того, щоб забезпечити повністю всіх. І, на превеликий жаль, ми людям повинні сказати це чесно. Але там, де є біда, там, де є проблема, ми обов'язково постараємось допомогти.
30 років тому першими відчули силу вибуху на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції мешканці Прип'яті та навколишніх сіл. А потім радіація розповсюдилась більш ніж на 150 тисяч квадратних метрів. Чорнобильський смерч забрав життя багатьох.
Ми жили в Поліському районі, і працювали там, і приймали участь у тому, у ліквідації. І я ліквідатор 86-го року. Дуже страшно було, люди всі так, ну, така була суматоха, і всього, і дітки плакали, і люди плакали. І, ну, таке, знаєте, ну, тяжко було.
Визначити масштаби катастрофи та її впливу на здоров'я людей досі важко. Тільки від раку, що розвинувся в результаті отриманого опромінення, померло від 4 до 200 тисяч осіб. Нині статус чорнобильця мають понад 2 мільйони людей. Це майже 5% населення України. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Героям України пам'ятні знаки. В області хочуть встановити пам'ятники на могилах всіх загиблих воїнів АТО та Небесної Сотні. А родинам, які це зробили самостійно, компенсувати частину грошей. Про це стало відомо на сесії Львівської обласної ради, і депутати таку ініціативу підтримали. А ось голосування за рішення про реорганізацію служби екстреної медичної допомоги та медицини катастроф у Львівській області провалили. Більше про сесійний день Ірина Качмарик.
Пам'ятники загиблим на реалізацію програми передбачено 4 мільйони гривень, але для встановлення пам'ятних знаків потрібно ще майже півтора. Загалом в області є 256 родин загиблих, з них 70 бажають встановити пам'ятники єдиного зразка, який визначить обласне управління капітального будівництва. Інші родини вже встановили або хочуть встановити пам'ятники свого зразка, тому програма передбачає одноразову виплату на встановлення або часткове відшкодування. Це 17 тисяч гривень.
По області визначено 34 тисячі 217 гривень. На Личаківському кладовищі там буде меморіал, тобто 43 могили, які є разом, вони будуть меморіалом оформлені, тобто там вартість трошки менше, там 32 тисячі попередньо.
Реорганізація служби екстреної медичної допомоги під знаком питання. Депутати не проголосували за об'єднання Львівської та Дрогобицької станцій медичної допомоги до обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Мали зауваження до того, що не передбачено конкурс на обрання керівника.
Всі працівники будуть забезпечені роботою, тільки втрачають керівники установ, які будуть приєднані до медицини катастроф.
Депутати також не проголосували за затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які Львівська обласна рада планувала віддати під приватизацію. Обранці вбачають здавати їх в оренду місцевим громадам, а не віддавати у приватні руки. Так, в області думають заробити 50 мільйонів гривень.
Це є цілісні майнові комплекси наших комунальних підприємств, це є друкарні, і друге – це є вільні незадіяні приміщення як в місті Львові, так і в районах області, в селах особливо, які тривалий час не використовуються. Будівлі сільські, де колись розташовувалися сільські аптеки, вони давно припинили свою діяльність і перспектив їхнього відновлення немає.
Фінансисти звітують, дохідна частина першого фінансового кварталу року перевиконана на більше ніж 32 мільйони гривень. Ці гроші на сесії перерозподілили. Частину виділили на ветеринарну галузь та 1 мільйон для зміцнення матеріально-технічної бази патрульної служби області. Левова частка пішла на мікропроекти.
Ми можемо говорити, що навіть вже по цих показниках, які ми сьогодні маємо, може бути реалізовано різноманітних місцевих програм органами місцевої влади і обласним бюджетом на суму поза 100 мільйонів гривень. Бо наш ресурс – це 50% від загальної суми.
Львівська обласна рада виділила 3,5 мільйони гривень на добудову школи в селі Нижня Яблунька Турківського району. Водночас депутати не підтримали пропозицію збільшити на 1,5 мільйона фінансування будівництва школи у Сокільниках. Ірина Качмарик, Юрій Матьора. Новини.
Закон, який дає можливість півмільйону українців узаконити своє помешкання. У Верховній Раді ухвалили важливий документ. Відтепер мешканці гуртожитків можуть приватизувати своє житло. Стосується це тільки гуртожитків, внесених у статусні капітали підприємств, і лише після того, як ці приміщення стануть комунальною власністю міста. Як це працюватиме у Львові та області, докладніше розкаже Ольга Матейчик.
Закон 1076, який дозволить приватизувати своє житло, йдеться про гуртожитки, які перебувають у приватній власності. Лише на Львівщині таких приміщень понад півсотні. Ці гуртожитки будувалися для працівників підприємства, та воно згорнулося, а люди залишилися жити на квадратних метрах, які за документами їм не належать. Так мешкала й пані Ольга, отримала квартиру на сьомому поверсі ще коли існував ЛАЗ. Потім він збанкрутував, а приміщення гуртожитків і її оселю продали іншій компанії разом із людьми. Тож прийняття цього документу дозволить їй нарешті стати законним власником своїх 30 квадратів.
16 років відпрацювала на лазі, в мене чоловік 30 років відпрацював на лазі. Так що ми цей гуртожиток заробили.
Нині жінка чекає, поки під законом поставить свій підпис глава держави. Після його оприлюднення можна буде взятися й за приватизацію. Та спершу ці гуртожитки повинні перейти в комунальну власність міста, ймовірно, через суд. Далі вже звична процедура оформлення документів.
По 10, я так розумію, що ми будемо ініціювати матеріали до суду і витягувати ці гуртожитки до комунальної власності.
А наразі Мін'юст ще вносить правки. Співавтори законопроекту вже збирають підписи мешканців гуртожитків, аби його не відкладали в довгу шухляду, а підписали якнайшвидше.
Ми старалися вже зробити цей законопроект таким, щоб він був для безпосередньо мешканців дуже, дуже добрим. Ми передбачили, що якщо власник не хоче передавати по тій чи іншій причині, орган місцевого самоврядування має повне право звернутися до суду і через суд витребувати цей гуртожиток у комунальну власність, повернути його.
Закон передбачає приватизацію в гуртожитку і цілої секції чи блоку. Важливо, що право на власність мають і члени сім'ї, а головне, аби наймач прожив в гуртожитку не менше 5 років. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв, Анатолій Лопаченко. Новини.
Мешканці вулиці Новознесенська у Львові в очікуванні. Садок на їхній вулиці почали будувати ще 6 років тому. Будівля вже стоїть і навіть має оздоблений фасад. Цьогоріч візьмуться за облаштування приміщень для дітей, аби вже наступного року дитячий садок функціонував, обіцяють міські посадовці. Оля Тимоляк розповість докладніше.
Дитячий садок номер 14, що на вулиці Новознесенській, сьогодні відвідують понад 60 діточок, а мали б, згідно з нормами, 25.
Найбільша проблема з тим, що дуже мала площа для тих діточок є.
І виходить, що вони не мають де так бавитись. Одні діти бавляться, інші займаються за столами. В даний момент є черга 26 дітей.
Дошкільний навчальний заклад складається із двох корпусів. В одному відбувається заняття із дошкільнятами, інший ремонтують от як уже 6 років. Оглянути приміщення садочку взялась постійна інженерна комісія міста.
Воно є згідно норм, з будівельних норм, і проектанти передбачили всі необхідні речі в цьому садочку, щоб було комфортно для наших дітей. Були тут деякі питання, що стосовно по даху. Значить, по даху тоді зараз виконали ці роботи, його відремонтували.
Закінчуватимуть ремонт дитячого садка за кошти Українського фонду соціальних інвестицій.
На оздоблення і вирішення інженерних всіх мереж, які потрібно зробити, благоустрій території, влаштування котельні дахової, опалення і все оздоблення внутрішнє виділено близько 7 мільйонів гривень.
Інвестори, які міські чиновники запевняють, до кінця року ремонт завершать. Сьогодні в черзі, щоб потрапити до дитсадка, лише у Личаківському районі міста перебувають майже 1500 дітей.
Зараз приступили до виконання робіт по відновленню дошкільного навчального закладу номер 102 на вулиці Медової печери, 13, що дасть можливість відкрити семигруповий садочок, на Рильського, 9, що дасть можливість відкрити п'ятигруповий садочок. Також у нас проводяться ремонтні роботи по будівництву дошкільного навчального закладу в районі Кривчицької.
У Львові загалом місць у дитячих садках потребують майже 10 тисяч малюків. Міські посадовці твердять, проблему вирішують.
До кінця 2016 року плануємо відновити роботу 44 груп у дошкільних навчальних закладах. Ті дошкільні навчальні заклади, які зараз перебувають у ремонті, це є садочки на Кульпарківській, на вулиці Зубрівській, Новознесенській, дошкільний навчальний заклад номер 42, номер 95 на вулиці Гайдамацькій.
Однак і це не вирішує проблему повністю. Для 20% охочих відвідувати дошкільний навчальний заклад місць таки не буде. Ольга Тимуляк, Назар Петуляк та Сергій Медведєв. Новини.
105 мільйонів на закупівлю школяриків. В області оголосили тендер на придбання автобусів для учнів шкіл. У планах купити 90 одиниць транспорту. Загалом, аби забезпечити всі навчальні заклади області, потрібно 110 шкільних автобусів. Конкурс на визначення підприємця, який купить необхідне, завершиться наприкінці наступного місяця. Від нього вимагають забезпечити школи автобусами до листопада. Половину грошей на закупівлю дасть Кабмін, іншу частину коштів мають виділити райони на умовах співфінансування.
Співпрацюватимемо. Ректор Львівського національного університету імені Івана Франка та керівник Львівського обласного телебачення сьогодні підписали угоду про співпрацю між телерадіокомпанією та факультетом журналістики Франкового вишу. Відзначу, що співпраця триває вже не перший рік, однак тепер, так би мовити, її задокументовано. Студенти-журналісти матимуть змогу здобувати практичні навички зі спеціальності вже з першого курсу. На телеканалі вони матимуть можливість ознайомитися із специфікою роботи кожного відділу і робити власні телевізійні матеріали.
Така угода дасть можливість привести таку співпрацю на вже таку регулярну системну основу. І ми її будемо розглядати і розглядаємо спільно з керівництвом не тільки як практична підготовка, практична майстерність молодого фахівця-журналіста, але передусім як підготовка нового циклу програм.
Ми хочемо дати можливість створення, виховання зовсім нових людей в телевізійному просторі. Людей, які будуть бачити практичну журналістику не за партою, а конкретно на телевізійному майданчику, за об'єктивом телекамери, за мікрофоном радіо чи тележурналіста. Таким чином, ми хочемо об'єднати все-таки момент практики і теорії.
І це лише частина того, що ми підготували для вас сьогодні. Далі про те, чому два райони Львова без гарячої води, новини культури та новини спорту. Залишайтеся з нами. Два райони Львова без гарячої води – Сихівський та Франківський. Все через те, що подачу газу на ТЕЦ-1 призупинено. Нагадаю, «Нафтогаз України» не пролонгував угоду на постачання газу з «Львівтеплоенерго». Термін дії угоди на газопостачання між підприємствами завершився ще 31 березня. Як наслідок, «Львівтеплоенерго» не виділило ліміту газу на квітень. Саме через це «Львівгаз» призупинили подачу палива на ТЕЦ-1.
Львівтеплоенерго призупинило подачу гарячої води у Сихівський, Франківський і декілька будинків Личаківського району в зв'язку з тим, що вчора представники Львівгазу опломбували подачу газу на ТЕЦ-1. Причиною пломбування є те, що ми не маємо ліміту газу для того, щоб виробляти і подавати гарячу воду.
У Стрийському парку відновлюють оранжерею. Теплиця не функціонувала з 2006 року. Фахівці кажуть, вона слугує не лише окрасою Стрийського парку, але й важливим природоохоронним об'єктом. Тому оновити потрібно було все – стіни, дах, склопакети. Тепер обігрів оранжереї забезпечують два твердопаливних котли. Ще відремонтували систему вентиляції та поливу, а також облаштували фонтан у декоративному басейні. Такий підхід до виконання ремонтних робіт дозволив мінімізувати витрати на майбутній її утримання. Після завершення реконструкції оранжерея буде не тільки виставковою залою, адже сюди планується запрошувати студентів та учнів для догляду за експонатами та проводити навчально-пізнавальні заняття.
На реконструкцію використані кошти бюджету розвитку міста, а вже наповнені рослини ми маємо зголошення ботанічного саду Лісотехнічного університету, ботанічного саду університету імені Івана Франка, які вже готові нам допомогти з наповненням.
Повністю все є нове. Тільки залишилися самі металоконструкції, які ми відновили, і дах, як бачите, новий, нові шклопакети, нові двері, ну все, замощення, облицювання плиткою, опалення, все є нове. Новинка тут, можна сказати, оцей фонтан, як ми бачимо, каскад, також і бювет, який знаходиться на вулиці, питьовий фонтанчик.
Впродовж останньої доби в зоні проведення АТО загинув один український боєць і ще 5 були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він також відзначив, що на Луганському напрямку зафіксовано 7 ворожих обстрілів, на Донецькому напрямку 6, проте найбільше на Маріупольському – аж 29. У Мар'їнці бойові дії велися впродовж 10 годин, заявив Мотузяник. Більше десятка репродукцій картин Беати Куркуль відтепер прикрашатимуть стіни Львівського госпіталю Державної прикордонної служби. Литовська художниця малює в жанрі фантастики. Та велику серію робіт присвятила українській армії, людям, яких вона особисто знає. Жінка живе в Києві та активно займається волонтерством. Допомагає Беата в тилу, відвідує поранених у Київському прикордонному госпіталі та водночас збирає гуманітарну допомогу на схід. Львівські ж прикордонники тішаться подарованими картинами та певні, вони підійматимуть настрій військовим, які перебувають на реабілітації в медичному закладі.
Большая часть работы.
Більша частина цих робіт – це комп'ютерна графіка. Тобто для цього потрібен комп'ютер, спеціальна програма і графічний планшет. Частину сюжетів я придумую сама, частину сюжетів підказують військові.
Під час активних бойових дій, то я зрозуміло, що було більше, а зараз постійно стала кількість, скажімо, таких людей, які потребують лікування. Порядку 30% це є воїни, які брали участь в АТО.
У Львові збирають кошти для 4-місячного Матвійка. В хлопчика виявили пухлину головного мозку та гідроцефалію. Йому вже зробили 3 операції. Тепер вкрай потрібні кошти на реабілітацію. Допомогти родині можна, купивши картину у Львівському музеї ідей.
Ці картини залишилися після суботнього аукціону. Тепер продаж тихий. Можна прийти до музею ідей та придбати роботу, яка вам до вподоби.
Будуть висіти ще окремі таблички, люди зможуть записувати свою контактну інформацію, записувати свій номер і зможуть ставити свою ціну.
Аби вижити маленькому Матвієві щодня потрібно щонайменше 1000 гривень на ліки. Зараз він у київській лікарні разом із мамою. Він вже пережив три операції – видалення пухлини та переливання крові. Але стан хлопчика наразі важкий.
У нього температура круглі сутки, не спить, животик вздувається. Ну, пояснень ніяких поки місць немає. Чому це так? Чи це від пухлини, що видали, чи з-за того, що кров поміняли.
Недугу виявили раптово, каже батько Матвія. Батьки вирішили пересвідчитись, як затягується тім'ячко дитини, та зробили ультразвукову діагностику. Там їм і повідомили страшний діагноз.
Лікарка, яка робила УЗД, каже: в мене є неприємна новина для вас, у вас дитинки щось в голові є. Пухлина спровокувала ще одну хворобу. В мозочку утворюється водичка. І так як була пухлинка, зайняла місце, мозочок не встигав перепрацьовувати ту водичку, зробилася та водичка дуже багато. Якщо ту водичку не видаляти, голова може вирости ще раз так. Це називається гідроцефалія.
Мистецьке об'єднання «Текстура» не залишилось осторонь. В межах щорічної виставки молоді митці безкоштовно надали свої картини, аби допомогти чотирьохмісячній дитині. Жертвували художники також і грішми.
Художники навіть ті самі, які пожертвували свої картини і які також хотіли допомогти цій сім'ї. Також були люди, які купили на аукціоні картини за певну суму, але вони ще додали гроші, тому що хотіли там пожертвувати.
В музеї ідей картини пробудуть до 5 травня. Небайдужі вже придбали 15 робіт. За них організаторам вдалося виручити 20 тисяч гривень. Ірина Кононець, Олесь Суханський, Анатолій Лопаченко. Новини.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Далі новини спорту розповість вам моя колега Оля Білоган. А я ж прощаюся з вами до завтра. Всього найкращого.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас! Галицькі леви найсильніші в Україні. На льодовій арені Новояворівська відбулася урочиста церемонія нагородження гравців та тренерів хокейної команди переможців чемпіонату України з хокею у двох вікових групах. Як вшановували чемпіонів, бачив Василь Тріска.
Юні хокеїсти галицьких левів 2001 та 2002 років народження, вихованці тренера Михайла Чеканцева, подарували Львівщині золотий дубль. Старша команда перемогла у вирішальних матчах цьогорічного чемпіонату України свого основного суперника Дніпро з Херсона. Це вже третій поспіль чемпіонський сезон 15-річних спортсменів. 14-річні хокеїсти галицьких левів теж достроково стали чемпіонами, причому вперше у своїй історії.
Головним їхнім конкурентом в боротьбі за золото була харківська «СДЮШОР». Найкращим подарунком для обидвох команд стали сертифікати на відпочинок на Чорному морі, вручені головою Львівської облдержадміністрації Олегом Синюткою. Почесною грамотою голови ЛОДА за високий професіоналізм Олег Синютка відзначив головного тренера хокейної команди «Галицькі леви» Михайла Чіканцева.
За кожною медалями, за кожною перемогою є шалений труд, шалена праця тих пацанів, які насправді викладаються на всі 100%.
Микола Романюк вручив іменні статуетки гравцям «Галицьких левів», яких було визнано кращими у чемпіонаті України в окремих ігрових номінаціях.
На цьому ми не збираємося зупинятися. Однозначно, в перспективі в нас свої плани. Не буду зараз на них наголошувати, ще зарано. Ми вже осінню озвучимо, на що ми претендуємо і як.
За вагомий внесок в розвиток хокею на Львівщині керівник обласного спорту Юрій Майборода нагородив кращих арбітрів та ветеранів.
Зараз найголовніше завдання на найближчий час – це буде подумати і думають вже над цим, як створити професійну команду, дорослу, куди оці діти, які вже повиростали, зможуть потім бути залученими.
Восени «Галицькі леви» планують стартувати у Карпатській хокейній лізі, де гратимуть кращі юнацькі клуби континенту.
А у Батумі триває третій етап Гран-прі Міжнародної федерації шахів. Однією з фавориток змагань є старша сестра Марії Музичук Анна. Натомість екс-чемпіонка демонструє не кращу свою гру. Тож у Музичук старшої є тепер усі шанси посперечатися за одноосібну перемогу у турнірі. Нагадаємо, що у першому турі у очній зустрічі стріянки зіграли нічию. А у Львівській області традиційно розіграли Кубок весни. У фінальному поєдинку зустрілися Карпати із Кам'янки-Бузької та об'єднана команда ФК «Щирець Гетьман». Волі до перемоги не позичати жодному з суперників. Однак, хто ж виборов омріяний кубок, бачила Софія Войцехівська.
На стадіоні Солонки гаряче. Тут точиться боротьба за кубок між футболістами із Кам'янки-Бузької та Щирця. Аби вибороти можливість зіграти у фіналі, суперникам довелося довести свою перевагу ще перед 22 командами.
Починалося з 24 команд, три підгрупи по 8 команд, чи точніше навпаки 8 підгруп по 3 команди. І з них от до сьогоднішнього дня вийшло дві команди фіналістів, які розіграли кубок.
Фінальна гра була багатою на голи, однак хто стане переможцем матчу, важко було передбачити аж до кінця. Команда Кам'янки-Бузької вела у рахунку, та футболісти Щирця довго не дозволяли збільшити відрив. Ризикувати не боялись, тож гра видалась насиченою та агресивною. Коли ж Карпати забили ще одного гола, в атаку пішли фанати Щирця.
Тут і поближче до поля вибігали, і звинувачення у некомпетентності в адрес судді висували.
Зустрілися в фіналі дві хороших команди, які боролися з початку і зіграли достойно. Перший тайм пройшов на контратаках. Команда, як вам сказати, атакували один одного, ніхто не хотів поступатися. Забили, суперники наші забили моменти свої, ми свої не використали. Ви не бачили, просто було дуже багато поперечин. Другий тайм вийшли настроєні, ми хотіли виграти, мали бажання, бо таке містечко, як Щирець, ніколи не вигравало цей фінал того кубка. І бажання було, просто вийшла помилка і забили нам четвертий гол.
Тяжка гра була, тяжко нам, бачите, вигравали по ходу ігри, і вони доганяли, вони повністю другий поверх вигравали, дуже тяжко було.
Завершився матч із рахунком 4-2 на користь Карпат. За команду переможців забивали Володимир Павлик, Іван Бровченко, Ростислав Кравець та Олег Галайко. А за Щирець двічі відзначився Мар'ян Малишонок. Гравців обох команд нагородили медалями та кубками. Щирець за друге місце у фіналі, Карпати за заслужену перемогу.
Таким був спорт сьогодні. Залишайтеся з нами. Гарного вам вечора.